двадцяте число – День гарних новин на Закарпатті. За задумом, працівники ЗМІ раз на місяць цього дня повинні обмежитись тільки позитивними новинами.
Роблять акцент на скандалах, негативі. Ну, важко знайти, хоча їх в житті є, тих добрих новин багато, то, але їх у ЗМІ не так часто можна знайти. Тому ми кинули такий заклик до ЗМІ, щоб продукувати добрі новини, шукати їх і оприлюднювати.
Інформаційний простір переповнює інформація кримінального характеру. Більша половина повідомлень в ЗМІ, Д Т П, насильство, стихійні лиха, критика. А останнім часом не тільки в Україні, а й за її межами не перестають транслювати події на Євромайдані. Негативні новини зазвичай у стрічці топ. А як стверджують психологи, перегляд такої інформації щодня може стати причиною стресу.
Збільшується вплив негативного психічного навантаження, і в людини, яка передивляється щоденно новини з негативним якимось змістом або з негативними подіями, вона має більший постстресовий синдром, чим ті люди, які безпосередньо були на місці якоїсь конкретної негативної події.
Якщо вірити американським вченим, особливо не варто переглядати такі повідомлення вранці, адже тоді мозок сприймає інформацію більш детально. Опитані в Ужгороді респонденти заявляють, переглядають новини ввечері після роботи, а найбільше цікавляться інформацією щодо політичної ситуації в країні, яку навряд чи назвеш позитивною. Ужгородці ідею з гарними новинами сприймають на ура, хоча кажуть, примусити себе не переглянути події негативні важко.
Ні, на такі події. Політика якраз в Україні мене більше цікавить. Ну, це мене в першу чергу цікавить політика українська.
Здебільшого негативно, я не дуже це хочу дивитися таке, як є.
Підпали машин, побиття студентів, журналістів, ситуація в країні, нові закони вкрай пригнічують народ. Люди стурбовані долею держави, хвилюються за своїх однодумців на Майдані. Навіть жарти містян сьогодні пов'язані з політикою. Ця тема наболіла і не виходить з голови. Тим не менше, психологи радять не перевантажуватись негативними новинами і хоча б раз на тиждень відволікатись програмами про тварин, мистецтво чи дітей. І варто не забувати, сміх продовжує життя, а нервові клітини не відновлюються.